Понад місяць тому у Луцьку сталася серйозна ДТП. Водій у стані алкогольного сп'яніння сів за кермо, не впорався із керуванням та ледь не в'їхав ось у цей будинок. Врятував паркан, якого він розтрощив просто вщент. Саме сусіди вибігли на звуки ДТП і побачили розтрощений паркан і авто, з якого вийшло двоє, з їх слів, нетверезих чоловіків – водій і пасажир. Між тим чоловік відмовився на прохання патрульних як проходити тест на драгері, так і показувати їм свої документи.
Перебуваючи в приміщенні Луцького РУП ГУНП у Волинській області, було встановлено, що він є особою, яку позбавлено прав керування транспортним засобом. Крім того, на пропозицію працівника поліції пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння останній погодився, проте за умови, що такий буде проведений безпосередньо лікарем-наркологом у приміщенні відділення поліції.
Як розповідають місцеві, тоді поліція прибула швидко і додають, аварії на їх вулиці Мисливській – не рідкість.
Ми йшли, то там вже була поліцейська машина, ото а цього головного водія не було. От. Там другий там стояв, вже таки шитався на ногах, от і все. Да. У нас це погана вулиця. Між старою хатою, якщо ви так пройдеться, подивитеся, там такі, ну, завуження таке йде. І там машини літають, і по-перше, що там не видно того повороту далі, так, знаєте, йде. І тут дуже сильно літають машини. А рік назад їхали і прямо в стовп, і той бетонний стовп так по сьогоднішній день стоїть надломаний бетонний стовп, такий, упора така. А от, ну, от пару метрів, де машина виїжджає.
Де машина виїжджає.
Оце саме такий поворот, він вузенький. Якщо, наприклад, їде машина, то треба під забор ставати, тако прибиратися, щоб не проїхати.
А хто не знає,
Паркан бачив вже, коли знесений. Водія того не бачив. Ну, ніби розмовляв по телефону і десь руль втік від нього.
Ну, бо ми знаємо, що був ніби в стані алкогольного сп'яніння.
Ну, от це я теж так, от, ніби десь так. А як реально, то так особливо ні.
Натомість власниця розтрощеного паркану згадувати і коментувати цієї ситуації не хоче, але зауважила, що до пошкодженої огорожі з водієм все узгодили. Але попри це, матеріали щодо цієї ДТП передали до суду. Проте туди чоловік так і не з'явився. Про причини ігнорування засідань теж нікому не повідомив. У стінах Феміди нарахували, що під час цієї події водій умудрився вчинити одразу аж 4 правопорушення. Це порушення правил дорожнього руху, що призвело до пошкодження авто і майна, п'яне водіння і кермування без водійського посвідчення, а ще злісна непокора поліції. За це його оштрафували на понад 40 тисяч гривень із позбавленням права кермувати авто на 7 років. Втім, зауважимо, що цього чоловіка вже не вперше притягують до відповідальності за кермування без водійського посвідчення і неодноразово патрульні зупиняли з ознаками сп'яніння на вулицях Луцька. Цього разу зупинив паркан. Можливо, після цього затятий автомобіліст таки зробить для себе висновки: сідати за кермо без водійського посвідчення та в п'яному вигляді не лише заборонено, а й небезпечно для життя свого і оточуючих.